Друзі, всім привіт! Це Євген, Твоє тепло та тепло в хаті. Ось пічка, яку ми в минулого разу з вами тестували. Це Вулкан Турбо Плита сто сорок. Ось я її зараз, як бачите, топлю. Давайте подивимося, що там вона. Ну, бачите, горить. Наклав дров. Тож зараз хочу проекспериментувати, подивитися. Ну, я її щойно розтопив. Ось на термопарах, давайте подивимося, сто двадцять три це в димоході, зараз прогрівається тільки сімдесят на поверхні. Тож, хлопці мені довірили, просять добитися того, щоб вона не тріщала. Тож я взявся за це, за цю справу, ось зняв кожухи в першу чергу. І за чого? І за того, що я хочу протестувати, бо може, наприклад, тріск оцей, він зовсім не із-за кожухів, а, наприклад, із-за цих ребер. Да? Тож я хочу подивитися, чи насправді так, ну, скажімо так, відходимо від простішого, да, що може бути. М-, м-, як його? Методом виключення. Зараз підемо з вами і будемо дивитися. Ось, зараз у нас дев'ятнадцять тринадцять, ну, десь в одинадцять хвилин я її розтопив. Тож, дивимося. Ну, поки що не тріщить. Зараз у нас дев'ятнадцять вісімнадцять. Пічка продовжує працювати. Температура в димоході вже двісті тридцять дев'ять і на поверхні сто вісімдесят три спочатку. Ось, поки що не тріщала. Ну, не будемо робити поспішних висновків, да? Дочекаємося, поки що вона, скажімо так, вже вийде повністю на режим, коли вона ще дужче прогріється. Давайте поміряємо пірометром. Ну, ось, бачите, тут десь сто дев'яносто. Ну, тобто вона зараз ще прогрівається. В димоході воно двісті сорок одна термопара нам каже. Тут воно двісті дев'яносто, двісті вісімдесят десь. Ух, тут жар вже такий хороший йде від неї. триста п'ятдесят п'ять. Ну, тобто вона вже така доволі хорошо розогріта. Хоча минулого разу у нас була температура на кожухі, там щось біля ста градусів, коли вона тріщала. Тож чекаємо. Зараз давайте закриємо димоход. Десь так, ну це майже наповну. Тут хай відкрита буде поки що. Ось. дев'ятнадцять двадцять зараз у нас. Подивимося, як температура буде змінюватися. Ну, в принципі, як закрив, бачите, зростає на поверхні, а в димоході починає вже падати.
До речі, трошки пізніше проведемо з вами експеримент, взагалі, чи потрібен оцей відбійник, да, який встановлений в пічці. Ну, я думаю, що це буде не на цій печі, а на якоїсь я зроблю пічку. У мене декілька штук є, тож я думаю, там проекспериментуємо. Спочатку попробуємо без відбійника, а потім з відбійником, з одним, і потім його ще збільшимо. Ну, наприклад, відбійник, як в цій печі, на половину, виходить, топки. А то ми ще зробимо десь на третину. Ну, тобто будемо експериментувати. Головне, ну, як бачите, ось тільки закрив заслонку, да, і пішла температура на поверхні збільшуватися, в димоході зменшуватися. Хоча зараз у нас дев'ятнадцять двадцять один, тобто реагує моментально на, на закриття заслінок. І так, зараз у нас дев'ятнадцять тридцять три. Ось, відкрив повністю димоход, бо думаю, зараз же ж нам потрібно, ми ж перевіряємо. Ось, ну і як чутно, то вона не стріляє, да? Вона вже не тріщить, як раніше. Її майже не чутно. Тобто, ну, якщо і є тріск, то це нормальний тріск для будь-якої буржуйки. Ось, того тріска, що було, не, немає, тож ми робимо висновок, що це, скоріш за все, кожухи. Тож я зараз відкрив на повну, думаю, щоб вона скоріше прогоріла. Зараз у нас двісті шістдесят чотири зверху температура, двісті двадцять два в димоході. Хай вона вже прогоряє скоріше. Та почнемо, я думаю, що трошки поспилюю ребра оці, для того, щоб кожух, виходить, не касався ребер. Бо виходить, що якщо ви замітили, да, в минулих відео, то кожух, да, він прогрівається нерівномірно. І ви знаєте, я думаю, що кожух, в принципі, тріщить із-за того, що він дуже сильно близько до ребер. Він майже вплотну, да, він в деяких місцях, він, виходить, торкається ребер. Ось, і із-за цього відбувається нерівномірний нагрів. Получається, що в одному місці, там іде в нас, наприклад, температура там біля ребра сто двадцять, да, а там, де між ребрами, там температура вже сто, а може і взагалі дев'яносто з чимось. Тож, я думаю, із-за того, що він розігрівається нерівномірно, із-за цього і відбувається тріск. Ось, ну, тобто зараз перевіримо, чи так це насправді. Зараз я хочу сточити ось ці ребра трошки, да, там, ну, може, два міліметри візьму болгарку, зараз нехай вона прогорить. Ось, ну, як я і казав, тріску зараз не чую, немає його. Тож, підріжемо зараз ребра, подивимося з кожухами, як вона себе буде поводити. Зараз у нас ось температура двісті п'ятдесят в димоході, двісті вісімдесят тут. Ну, жар від неї такий страшний іде, вже зараз у мене пристрій перегріється, бо вже один раз таке було сьогодні. Тобто без ребер набагато е, сильніше вона, виходить, випромінює інфрачервоним випромінюванням.
Зараз у нас дев'ятнадцять тридцять сім. Там тріски дрова тріскаються. Ну і трошки-трошки єле-єле чути, як вона сама тріскається. Зараз давайте увімкнемо вентилятор. Час зараз дев'ятнадцять тридцять сім. Зафіксуємо температуру двісті сімдесят сім, двісті тридцять два було. І так, зараз у нас дев'ятнадцять сорок один. Давайте подивимося температуру. Ну, як ви бачите, температура трошки просіла, да, особливо в димоході. Вона стала меншою, та й тут, в принципі, на поверхні також зменшилася. Тож давайте я зараз ще вимкну вентилятор, можливо, це все ж таки режим. Да, можливо, там просто прогоряють дрова. Давайте подивимося, до речі. Ну так, дров стало менше, зрозуміло. Ну, давайте зараз вимкнемо вентилятор. Так, зараз у нас дев'ятнадцять сорок один, два вже. Ось. Щойно. Так, зверху так і падає. А в димоході пішло, пішла зростати температура. І так, друзі, зараз дев'ятнадцять сорок три. Дивимося на температуру двісті сім. Воно почала знову спадати, то, виходить, вона трошки росла, росла, а потім знову почала спадати в димоході. В цьому зверху, ну, як ми бачимо, і продовжує спадати. Спадала і продовжує спадати. Ну що ж, пічка нормально відпрацювала, не було ніякого ж цього гучного тріскання. Тобто робимо висновок, що все ж таки це кожухи тріщать. І тому зараз я поспілюю ці борта трошки, ну, ребра, на декілька міліметрів. Получається, щоб кожух він був не вплотну, а там невеличкий зазор був. Бо в деяких місцях, получається, кожух касається, і за цього, як мені здається, відбувається тріскання. Ну, зараз подивимося, поспілюю, прикрутимо, розтопимо, подивимося, як вона себе далі буде поводити. Ну що ж, друзі, продовжуємо з пічкою працювати. Як бачите, ось підточив вже ребра, зняв десь два-три міліметри. Повністю пройшовся і тут і зверху зняв, і збоку також зняв. Ну і тут з другого боку так само зняв. два-три міліметри, ну, підточив. Вже і кожух тут надів. Давайте покажу, як тут. Ось ставлю, бачите, по крайнім точкам. І зараз ось дивимося. Ну, бачите, яка відстань. Ну, як на мене, десь два-три міліметри, хоча я не заміряв. Давайте в декількох місць, в декількох місцях подивимося.
Ну, коротше, десь плаває. Десь більше, десь менше зняв. Ну, головне, що ніде не касається. Оце саме головне. І так, прикрутив я ось другий кожух. Два кожуха на місці. Термопари підключені. Температура зараз на них майже двадцять два градуси. Підложив у топку дрова. <laughs> Маловато якось. Ну, добре, то якщо що, то я доложу ще. Тож будемо розпалювати. Зараз у нас вісімнадцять п'ятдесят дев'ять. І так, друзі, зараз у нас дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Все відкрито, і тут відкрито, і димоход відкритий. Температура воно в димоході сто сорок вісім, шістдесят вісім тут на поверхні. Ну, поки що чекаємо, як вона себе поведе. Просто наблюдаємо. Ну, десь вона ось зараз трошечки так десь потріскує. Ось якщо чуєте. Але це, ну, як і минулого разу без кожуху. Це вона, виходить, тільки-тільки виходить на режим. Ну да, воно і температура. А, це навіть димоход потріскує в мене. А, і тут потріскує. Ну, коротше, метал розширяється, і тут і димоход потрошку потріскує. Ну, але ж це не кожухи. Подивимося. Ну, сподіваюся, що не будуть тріс-, тріщати, як минулого разу. І так, друзі, зараз у нас дев'ятнадцять двадцять три. Ось, ну, щось горить. Давайте подивимося, наскільки ак-, активно. Ну, ну, вже такий хороший очаг горіння. Все відкрито повністю, і димоход, і тут заслонка. Температура в димоході вже двісті тридцять, воно на поверхні сто сорок. Давайте закриємо димоход. Десь так прикриємо. Ну, наче не димить. То я хвилююся, що дуже сильно закрив, щоб дим сюди не пішов. Ну, хоча, в принципі, наче й не дуже сильно. Так, температура. Поки що зростає. І там, і там. Потріскує зараз там внутрі дрова. Ну, кожухи поки що не тріщать. Тобто нормальний режим горіння зараз іде. Я її тут заюзав, коли... Опа, все одно, бачите? Блін. дев'ятнадцять двадцять чотири. Давайте поміряємо пірометром. двісті, триста тут. Так, температура на кожухах.
Немає такого, що тут десь сто, там сімдесят чи вісімдесят, ну, тобто як в минулого разу було. Ну, понятно, зараз вона, він ще й не прогрівся повністю. Але все ж таки більш-менш рівномірно розподіляється температура. Ну, давайте наблюдати, як він себе далі буде поводити. Чи вона... Ого, бачите, вже в димоході двісті дев'яносто градусів. Ну і тут зростає, що радує. Не розумію, чому в димоході. Наче і прикрив, а все одно така висока температура. І ще трошечки закрив. Давайте наблюдати, як буде змінюватися температура. Ну, то один раз, виходить, вона тріснула і все. Поки що не тріщить. Ну, так, щоб чуть, що то кожух був. Там внутрі потріскує. Але це нормальний режим роботи її. дев'ятнадцять двадцять сім зараз. Температура вона пішла в димоході падати. О, жар пішов від неї більший. Ну, а тут температура зростає. Давайте ще раз подивимося на кожухи. О, до речі, бачите, воно колір змінили оці ребра. Із-за того, що тут, ну, без фарби, виходить, просто що кінець почищений був, голий метал. Давайте дивитися. Ну, чим більше в задній частині. Ну, мабуть, навіть не к задній, а десь к середині, десь всередині, мабуть. Ось шістдесят тут, бачите. І там почала... Чи не падає? Ну, десь тут, бачите, якось максимально. Температура. Ну що ж, будемо дивитися. двісті вісімдесят дев'ять і двісті шістдесят чотири. Поки що політ нормальний, ото лише один раз кожух, мабуть, розширився і стрільнув. <laughs> Зараз чомусь димоход дребіжить. Мабуть, це допал піролізних газів спрацьовує. Ну, тут же ж, бачите, у нас відкрита піддувало. Я думаю, якщо його закрити, то все буде нормально. І так, дев'ятнадцять тридцять зараз на годиннику.
Працює нормально, немає тріску. Димоход, до речі, перестав дребіжати, прикрив оцю заслонку і все пішло нормально. Ну, взагалі-то це не дуже такий режим, да? Бо я казав, якщо ця закрита, а знизу не закрита заслонка, то ж може диміти навіть. Тож стараємося закривати їх більш-менш рівномірно. Так, температура, як бачите, у нас з закритою заслонкою двісті шістдесят сім і падає в димоході і триста двадцять три на поверхні. Давайте по... О, до речі, бачите, вони починають змінювати колір, оці ребра. Спочатку ці змінили, оце найбільш всього, і потім почали ось ці змінювати. Давайте поміряємо. Так, триста з чимось. О, оце режим хороший вже пішло. О. А ребра, бачите, більш-менш. Чи не ребра, а кожухи. Ну да, вони зараз також нерівномірно нагріті. Але ж це все одно рівномірніше, ніж минулого разу. Ну, нічого поки що казати не буду. Ось, бо як минулого разу сказав, що вже все нічого не тріскає, і тут на тобі. О, а тут, бачите, температура наче більша. Ну да, тут, мабуть, і за стіни. Ну, також рівномірна така температура. Так, мабуть, із-за того, що тут стіна, а тут, виходить, вона, ну, по-перше, що вона випромінює нормально в пространство, да, а тут вона, виходить, тут ж чер-, інфрачервоне випромінювання, воно сюди випромінює, і потім стінка сама перевипромінює. Ось, і за того, мабуть, той кожух більше гріється, чим цей. Так, час зараз дев'ятнадцять тридцять два. Фу-фу-фу, працює добре. О, бачите, яка температура? триста двадцять п'ять градусів зверху і двісті п'ятдесят три в димоході продовжує падати. Ну, це вже ми вийшли на режим тління. Ось. Ну, це вже нормально вона працює, там тріск невеличкий є, але це, ну, так, так і є, бо температура висока, все одно буде невеличкий тріск від будь-якої печі. Це сам метал розширюється, стискається. Із-за того, що, бачите, це ж, виходить, вона змінює режим. Із-за того, що я зараз перевів на тління. Ось. Ну, а так вже немає такого тріску, як було. Тобто, тобто один раз ото воно так гучно дуже тріснуло, і усе. І так, зараз у нас дев'ятнадцять сорок одна. Поки що політ нормальний, не тріщить. Все працює добре. Так, температура в нас двісті дев'яносто дев'ять тут, двісті п'ятдесят вісім в димоході. Давайте трошечки закриємо. Ну, як трошечки, давайте повністю, мабуть, закриємо заслонку вже.
Ось і нехай вона тліє. Це вже буде повне тління. І ще тільки ось димоход. А, гаряча. Так, ну, тобто все добре. Поки що. Не знаю, як буде далі, але поки що все добре. І так, температура на кожухах, дивимось. Ух ти, десь сто тридцять. Ну да, все одно, там, де бачите, ближче до ребер, там температура вища. І набагато вища. Ну, тут сто двадцять, сто тридцять навіть десь доходить. Ну що ж, в принципі, нормально працює. Єдине, що тільки ось димоход дребіжить. Ну, я думаю, може із-за того, що він під вуглом знаходиться. І, скоріш за все, там допалюються піролізні гази. Ну, із-за того, що просто по-інакшому йому, ну, немає чого дребіжати. Я трошки більше від, ну, від, відодвинув трошки більше від стіни. Щоб більший зазор був, зараз там скільки сантиметрів, мабуть, п'ять. Ось, ну поки що така температура. Давайте ще поміряємо ось цей кожух і запустимо, мабуть, вентилятор. Це я на ребрах трошки зупиняюсь. Так, тут у нас ось ребро. Ну, тут наче рівномірніша температура, ніж там. Давайте включимо вентилятор, бо я пам'ятаю минулого разу, як включив вентилятор, то почав, почався оцей тріск. Ну, поки що нормально працює. Кожухи не тріщать. Як відреагує. Температура потрошку падає. Так, зараз у нас дев'ятнадцять сорок дев'ять. Тріска поки що немає ніякого. Ну, включив вентилятор ще при вас. Давайте подивимося на терм-, на температуру. двісті тридцять поверхня, двісті двадцять дев'ять і продовжує падати. сто п'ятдесят чотири в димоході. Ну, поки що все добре. Тріска немає. От один раз був. І, в принципі, все. Зараз все чітко працює. Я думаю, що може тріски за того, що десь, мабуть, десь на цьому кожусі, мабуть, все ж таки торкається десь, десь ребро, може там на поворотах. Хоча я виміряв, а може, знаєте, як десь воно зіграло.
Коли прикручували кожухи. Ну, бо в кожухі, виходить, вже є отвори. І я по тим самим отворам і закріпив його, щоб не робити нових. Ось, давайте подивимося, що там в топці. Димоход не відкриваю, все закрито. Так, воно, бачили, полум'я було трошки. Ну, допала ми так і не побачимо, типу, це потрібно підставляти скло. О, розгоряється. Ну, тобто жар такий інтенсивний. Вентилятор у нас продовжує працювати. Ну, коротше, поки що все добре. дев'ятнадцять п'ятдесят одна. І так, зараз дев'ятнадцять п'ятдесят сім, пічка працює добре, тріску немає. Все чітко працює, все закрито зараз. І тут заслінка закрита в нас, і на димоході майже закрита, майже повністю. Та, мабуть, вже це й повністю, до упора, по-моєму. Да, ну там її можна провернути, але це до упору. Температура в димоході сто двадцять три, ну, як бачите, двісті один на поверхні продовжує падати. Тож, я пам'ятаю, що минулого разу там десь двісті п'ятдесят, коли зверху було, то тріскалися оці бокові кожухи. Зараз такого не відбувається. І так, зараз у нас двадцять нуль сім, пічка працює без тріска. На рахунок фарби хотів сказати, що фарбу вже знайшли, скоро вже покрасять новою і дадуть мені на обзор нову пічку. Ось. Що стосується кожухів, я вже також сказав. Ну, скоріш за все, це завтра вже я їм повідомлю, щоб вони їх просто видвигали. Або, коротше, щоб ребра приварювали. Ну, тут два варіанти. Ну, а так, в принципі, пічка буде класна. Ось так. Температура, як бачите, сто п'ятдесят вісім зверху, дев'яносто шість в димоході. Давайте поміряємо кожухи. Воно, бачите, я ж казав, вже п'ятдесят градусів. Тут трошки більше. Мабуть, десь все ж таки касається, або дуже-дуже близько. В якихось місцях. Ви бачите, ось тут шістдесят п'ять взагалі. Ну, добре, давайте цей кожух подивимося. Тут трошки більше, хоча, не, бачите, десь менше, десь більше. Ну, тут, виходить, трошки більший поток іде через ці, десь ось ось зсередини. І тут, виходить, більший поток іде, особливо ось ця, ось ця, вони краще обдуваються. Тут, виходить, менше, і чим туди далі, тим вентилятор, виходить, менше видуває, весь поток, більша частина потоку йде сюди, розподіляється між цим, цими трьома проміжками, між ребрами. Ось, ну, а так. Тріска немає, ото один раз і все, і більше не було. Може, ще буде, нічого не можу сказати. Але сподіваюся, Так, зараз у нас двадцять тридцять шість. Пічка працює нормально. Температура у нас димоход шістдесят шість, сто п'ятнадцять тут на поверхні. Не було ні, ні разу такого, щоб вона тріщала. Ну, тобто, то один раз спочатку, а потім ось як пішла спадати температура, то все чітко, не було тріску. Ось. Все добре. Тут так само у нас все закрито. Світло, ось, бачите, закрито тут. Ну і тут закрито. Давайте подивимося, що там внутрі. Так. Ну, тліють, бачите, потрошку так вже майже прогоріло все. Так, ось взяв кочерьошку. Ух ти, йомаю, нічого собі. Це, мабуть, ото там труха була, трухляве дерево. І воно розсипалося. Ну, тож, бачите, там трошки. Ну, це вже вугілля. Так, добре, закриваємо, бо зараз надимим, бо все ж закрито. Ну, попіл, бачите, вже на цьому, на поверхню вилетів. Температура сто дев'ятнадцять, сто двадцять. Ну, зрозуміло, що відкривав і за цього пішла вгору. Давайте виключимо вентилятор. Зараз у нас двадцять тридцять вісім. Все виключив. Ну, тож давайте дивимося. Поки що, я ж кажу, не тріщала. двадцять тридцять дев'ять. Стінки, ну, бачите, сорок чотири вже. сорок дев'ять, п'ятдесят. Ну, то щось така температура. Давайте цей бік поміряємо. Ух ти, та тут взагалі, бачите, ну тридцять, тридцять шість. Ну, мабуть, тут, може, трошки дальше кожух получився від е, ребер. Зараз у нас двадцять одна чотирнадцять. Будемо вже завершувати наш експеримент. Е, що ми зрозуміли? Що пічка не тріщить. Один раз вона от тільки спочатку тріснула і все. І після цього вже вона нормально працювала. працювала. Не було більше ніяких потріскувань, коли вона потім вже прогрівалася, коли вона охолоджувалася, і з вентилятором ми її ганяли, і без вентилятора, тож потріскування немає. Зараз воно сто чотири градуси на поверхні, шістдесят градусів в димоході. Тож, все чітко. І як я, в принципі, і думав, да, друга моя гіпотеза в тому полягала, що е, тріщить із-за того, що дуже близько ребра, вони ну, касалися, виходить, оцих кожухів, і з-за цього відбувався дуже нерівномірний нагрів, і, виходить, десь більше, десь менше, і з-за цього вони, ну, виходить, тріщали, ходуном ходили то в одну сторону, то в другу, і з-за цього, скоріш за все, і був тріск. Я спилив десь два-три міліметри, тож е, тріск пройшов. Ну, бажано, може, робити відступ десь, ну, скільки, хоча б, може, п'ять міліметрів для того, щоб іще більш рівномірна температура була. Всю цю інформацію, звісно, я передам на виробництво, все поправлять. І я думаю, вже потім, коли нам ще одну дадуть на обзор, вже все вони виправлять. І сподіваюся дуже, що і з фарбою все виправлять. По теплообміну все чітко, як я і казав. Тож, друзі, до побачення. Будуть питання, задавайте в коментарях.